Я ненавиджу дітей, а мій партнер хоче сина. Що робити? Хм. Ех, це чудове запитання із підписниці. Дивіться, насправді ви ненавидите дітей і один із синів у вас уже є. Ви усиновили свого чоловіка, зробили це ментально. І для того, щоб звільнитися від вашого усиновлення, він не хоче замісника себе. Тоді для нього буде більше місця, як для партнера, як для мужчини, як для чоловіка. Подивіться на ваші стосунки з мужчиною. Ви справді турбуєтеся про нього, приймаєте за нього рішення, контролюєте його. Тоді ви ненавидите дітей переносних, тих, якого уже маєте. Ну,